Всім доброго ранку. Так, на дворі вчора був дощ, сьогодні болото. І чим Наташа займається? Вчора свиням намолола, сою перевіяли, завезли, здали, купили цукру. Бачила, дівчата писали, що в них цукор по 1200. У нас вже скільки? 1150, да? Подешевшав на 50 гривень. Купили мукички дніпровської, поки ще була на базі. І робить квіточки.
Накупила лент.
О,
моє доброго ранку.
Ленти викупила. І це вона ще почала з вечора. Ввечері робила сердечко. Це вже квіточки робить.
Ну, бо сердечко мені треба сьогодні закінчити.
Сьогодні ввечері приїжджають онучата, а я йду на кухню. Треба зварити борщику, сирничків нажарити. В общем, чимось буду займатися. Яка краса. Ну, це треба мати ще, як кажуть, терпіння, щоб його ліпити. Я лучше б город сапала, як оце сиділа, ліпила.
Ну, не знаю, мені байдуже. Я б ліпила.
Вона б ліпила би, в'язала би. Так, працюй, а я пішла. 12 година дня, дощ іде. Калюжі. О Боже, лучше б мороз був. Гарний дощ. Так, дощик уже перестав. Бачила, їхав трактор до кладки. Піду подивлюся, що там, хто що робив. Така вода йшла з гори. Йду травичкою, тому що по асфальті слизько. То пісочок, то якийсь намул несло з поля. Травою безпечніше.
Все. Трошки де наступив на намул, та й можна розчахнутися. Так що йдемо. Травичка зелена. Водичка ще збігає. Так, дивлюсь, звідси вже починав горнути. Хоч трошки асфальт видно. Так, ну, таке щось трошки згорнув, але лучше згорнути він, мабуть, не міг, тому що йшов дощ. Це він дощом горнув. Ой, о, тут капець вообще. Може, трошки підмерзне або трошки протрахне. Ой! Тоді, може, лучше згорнеться, але водичка пішла в сторону. Трошки вже пішла в сторону. В річку. Ой-ой. Ще в галоші наберу. Це отут треба зробити, прочистити, щоб вона бігла. В общем, так трохи. Якось трохи. Почекаємо погоди якоїсь. Може, тоді ще поправлять.
Так. Да, раніше тут дорога як не була розбита, до самого дому, аж на Корсунку можна було пройти і взуття не замастити. Ну, тут так не вийде. Поки доберешся до кладки, по-любому влізеш в болото. А ми вже привикли, що болота не було. Так, що далі робиться зараз? Дивлюсь. Сюди завезли трошки якогось мусору, щебень, якісь камінчики. Але його тут ще треба та й треба. Тут нема що бачити, його трошки розгорнув. Да, тут треба, ну, берег. Не знаю, що сюди треба. Оце так. Ось таке. Трактора розбили. Так, подивилася, провірила. Таки стараються щось робити. Провітрилася, поки світла нема. Добираюся додому. Як вже надоїли ці дощі. О, добрий вечір. Явилася наша іменинниця. О, і Рижик.
Так, Наташа вручить їй такий подаруночок, який вона з вчорашнього дня ще робила. Ану, показуй, що ти там придумала.
Нічого не показується, хай доці не вже хай відчиняється. З днем народження її з прошедшим.
Нічого собі.
Ану.
Мамі світі, круті мамі
О, яка красота. Ну так, а.
Сладке серце.
Так, приїхала онучка не з порожніми руками,
Що це ви не
Не заступай.
і з тортиком.
Як це не так?
Подружка спекла.
Подружка їй спекла на день народження, бачите, яка красота.
Супер, да?
А ти що? М.